Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий реплейчик від українського статиста. У нього, бачимо, на гарматі три позначки. Знає толк в цьому танчику, а танчик у нас сьогодні E L C even дев'яносто. Кидає нашого автора реплея на карту Монастир. Грає у нас гравець з ніком Крава, як я вже сказав, це український статист. І подивимося, що він покаже, як грати на даній карті і на даному танчику. До речі, це один з наймаскірованіших ел те в грі, взагалі, і найменших, не знаю. І подивіться, бачимо, взагалі насвічує, тут вдається тисяча шістсот сімдесят шість. Ми здобуваємо асисту, пересвічуємо ворожих E L C-шок. Поговоримо трішечки про нашу гармату. У нас тут дев'яносто міліметрова стоїть гармата з стандартними бронебійними снарядами, двісті двадцять разової шкоди, сто сімдесят п'ять міліметрів пробиває броні, сімсот шістдесят метрів за секунду летить наш стандартний бронебійний снаряд. І е, голдові у нас підкалібри, теж двісті двадцять забирають за вистріл, двісті п'ятнадцять міліметрів пробивають броні і дев'ятсот п'ятдесят метрів за секунду летять наші підкалібри, це дуже мало. І, звичайно, у нас фугасні, осколочно-фугасні снаряди, які забирають двісті сімдесят разової шкоди і сорок п'ять міліметрів пробивають броні, сімсот шістдесят метрів за секунду швидкість польоту нашого осколочно-фугасного снаряда. І так, по бою дивимося, у нас всі, повністю всі восьмі рівні, немає ні дев'яток, ні десяток, ні сьомих, ні шостих. Рахунок уже чотири три, поки, поки я розповідав про цей танчик. І так, впевнений, що всі знають дуже добре і прекрасно, що це за танчик, преміумний восьмого рівня, E L C even дев'яносто. Якщо я не помиляюся, він зараз продається в боновому магазині за вісім тисяч бон, але можу і помилятися, якщо що, обов'язково поправте мене в коментарях. І бачимо, ми переїжджаємо на ліву частину, відразу, тільки як починається бій, поїхали світити, пересвічувати противників, що нам і виходить. Ми там на дві тисячі шістсот понасвічували на лівій частині, на воді, але бачимо на другій частині карти, там прорвали повністю противники, бачимо, перебивають наших союзників повністю, не знаю, можливо, наші якось задефають, зараз будемо дивитися і розбиратися, але м, бачимо, ми приїжджаємо вже повністю в наглу на базу противника. У нас, до речі, тут барабан на три снаряди, як я вже говорив, по двісті двадцять разової шкоди. У нас три позначки. І е, бачимо, наш автор реплею, наш Крава грає тільки на стандартних бронебійних снарядах, можливо, вийшов вечором в рандомчик чи в день, наприклад, там заробити трішечки, пофармити срібла. Зараз взагалі не знаю, куди себе примкнути, нікого не може підсвітити, взагалі, можливо, по комусь постріляти, немає нікого і не підсвічуємо. Ми вже три тисячі двісті тридцять чотири маємо асисту і триста дев'яносто разової шкоди.
У нас настріляно, і бачимо на міні-карті, можливо, нам зараз прийдеться вертатися на свою базу, дефати, захищати нашу свою базу. І, е, не знаю, ну, поки що ми стоїмо, зводиться, бачу, наш крава, можливо, десь є простріли, і бачимо зараз уже Торнваген противника забирає нашу БЗшку, БЗшку сто сімдесят шість, до речі, я робив топовий боярський по цьому танчику. Там, не знаю, багато дуже е, хто пише і хоче, щоб його порізали, обов'язково подивися цей бій, якщо не подивився, у мене на каналі він є. І так, бачимо, наш крава мчить на свою базу, захищати, дефати, вже повністю прорвали оборону нашу, наших союзників, повністю всіх перебили, там Т тридцять чотири і три впав в низинку. Прикриває це все діло наша СТРВшка, СТРВ С один і Су сто тридцять П М, бачимо, вже тут порозставлялися наші союзники. Т тридцять чотири три світить, СТРВшка, Су сто тридцять П М починають відстрілювати. І ми мчимося на свою базу. Не знаю, що задумав наш крава. Зараз будемо дивитися. Ага, так, бачимо, він е, хоче повалити тут деревцята і світити нашій, нашій команді, нашим ПТшкам. Будемо бачити, що з цього вийде. Рахунок уже дев'ять десять. І подивіться, як розгромно веде противник по хітпойнтах на команду. У нас дві тисячі вісімсот на сім тисяч триста. сім тисяч триста це хітпойнти противника, а у нас дві тисячі вісімсот. Як це нам, не знаю, як це взагалі перевернути цей нам бій в нашу користь, не знаю, і нашого союзника Т тридцять чотири забирають, забирає. Це, чекайте, хто це забирає? Це забирає оця нова, нова ПТшка ікс ем, оця. Не знаю, взагалі, не бачу, що це за танчик ще. Можливо, пошукаю оцей боярський по, на цього танка нового з коробок. ікс ві, чи як він там називається, правильно, не знаю. Обов'язково, якщо захочеш подивитися, на що він способний, на що він здатний взагалі в рандомі, обов'язково пиши в коментарях, я постараюся знайти топовий боярський. І подивіться, бачимо, ми починаємо світити нашій команді, колісного танка забирають. І оця ПТшка, яку я вам говорив, оця новенька, теж стоїть. До речі, наскільки я знаю, у неї броньована лобова проекція, навіть дуже, і у нього барабан стоїть. І подивіться, Су сто тридцять П М об'їжджає нас зі сторони. Цим, що ми світили, ми вже насвітили п'ять тисяч триста. Так, і що задумав наш крава? Можливо, він хоче. Так, він подивився, що Су сто тридцять П М ворожий забирає нашого Су сто тридцять П М, і ми виїжджаємо, даємо повний барабан на шістсот шістдесят сім, і ми такі дуже маленькі, що взагалі По нам він не влучає, ворожий Су сто тридцять П М не вдає відповідь. І ми просто втікаємо, подивіться, противники стріляють, але, як ви знаєте, в E L C even дев'яносто дуже важко цілити. Я це знаю по своєму опиті, бо тому що я теж не можу влучити в нього ніяк взагалі. Дуже, дуже сильно маленький. Це має бути ще й везіння до того, до того всього. І ми втікаємо, їдемо в сторону бази, ми залишаємося один проти чотири танки. І подивіться, колісний танк читає нас, їде нам на перехоплення, ми беремо на автоприціл, одну, другу піздюлінку виписуємо, залишається шотний, і ми його добиваємо, забираємо всі хітпойнти з нашого, нашим барабаном. Дуже, дуже добре, що у нас барабан. Скажу я вам, розкид на ходу нашої гармати дуже сильно великий, але ми якимось чином влучаємо. Бачимо, наш крава не спішив з пострілами. Він дочекався, поки ворожий танк їхав по прямій траєкторії, щоб, не дай Боже, наш снарядик десь полетів вліво або вправо, і ми вже взагалі безпорадні. Колісний середній танк дуже швидкий. І подивіться, мчимо ми на нашу базу, на захопленні нашої бази два танка противника, залишається дванадцять секунд до кінця захоплення бази. Ми мчимо, ми взагалі можемо навіть і не встигнути, залишається сім секунд, шість, п'ять, подивіться, на секунди, ще й щось не перевернулися, один, нуль секунд. І подивіться, ми влучаємо гусеницю, ми гусеницю не збили, не збиваємо ми Су сто тридцять П М гусеницю, але якимось чином ми збиваємо захоплення нашої бази. Не знаю, я перший раз таке бачу взагалі. Ну що ж, ми пішли на перезарядку нашого чергового барабана. Бачимо, на, на нашій базі так і стоїть Т Н Х, взагалі не з'їжджає, не намагається нас добивати, він взагалі шотний для нас. Нам вистачить для нього тільки одного снарядика просунути. Торнваген стоїть на центрі, на відстрілі, і подивіться, тільки Т Н Х нас підсвічує, Торнваген відразу нам дає піздюлінку. Одним снарядиком не пробиваємо, але другим ми забираємо. Подивіться, скільки очок бази ми зафармили собі. Це взагалі дуже, дуже буде величезний показник по е, В Н вісім, як ви знаєте, по статистиці. Це дуже величезний плюс, якщо збити або захопити базу. Якщо хтось не знав, то для, спеціально для цього я і розповідаю це. І залишаємося ми один на один проти Торнвагена. Теж восьмого рівня преміумний танк, тільки важкий. Всі його е, хейтили, як він тільки вийшов, там дехто його рекламував, хто від Wargaming е, хотів спеціально Йому, не знаю, можливо, Wargaming заплатили гроші, тоді взагалі говорили, що дуже шикарний, класний танчик. Але, як оказалося, це кактус. Звичайно, що кому, комусь зайшов, комусь не зайшов, але в переважній більшості всі його хейтили. І так, ми їдемо ближче до центру карти. Бачимо, Торнваген стоїть на захопленні нашої бази. І так, ми його підсвічуємо. Підсвічуємо, можливо, вдасться збити нам захоплення бази, борт башні. І подивіться, борт башні ми влучаємо, там горіло зелененьке, сорок три очка захоплення нашої бази ми збиваємо, але без завданої шкоди. Не знаю як, там взагалі горіло зеленим, ми стандартним бронебійним снарядом стріляли, але все одно горіло зеленим, мали пробити по ідеї. Але на практиці, як завжди, виходить не так, як в теорії, тож ми перезавантажуємо черговий барабан, їдемо в сторону нашої бази, так і подивіться, розвертається, не хоче виїжджати з другої сторони, можливо, дає час, і зараз буде заїжджати з середини. Зараз ми подивимося. Так, з середини теж не хоче виїжджати, чи виїжджає? Так, виїжджає, підсвічує через кущі, дивіться, куди він дивиться. До речі, я так і не зрозумів, куди він дивиться. Так, він дивиться в сторону і все одно не вирішує їхати, вирішує об'їхати його ще й ззаді від водички. Залишається ще тридцять секунд, і подивіться, все одно розвертається, їде. Можливо, <laughs> все ж таки буде заїжджати з центра карти. Так, і подивіться, просто влітає, взагалі не гальмує. Влітаємо ми на нього, він до нас розвернутий жопою. Беремо йому його на автоприціл, один заходить, другий заходить і добиваємо його. Дуже шикарний бій. Отакий у нас боярський топовий на E L C even дев'яносто на карті Монастир. Краві дуже дякую за топовий боярський і е, обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал та слава Україні і до зустрічі в нових відео.